Серпень в Україні розпочнеться комфортною погодою. Температура повітря вночі від плюс 12 до плюс 18 градусів. Удень у більшості областей країни від 26 до 30 градусів тепла. Повсюди буде сухо й переважно сонячно. Погожа погода не завадить вірянам сходити у храм, узяти участь у божественній літургії та освятити воду, мед і мак. Адже 1 серпня християни східного обряду відзначатимуть перший із трьох спасів, який у народі називають Медовим або Маковія. Нині вертаємо до погоди. На Полтавщині похмура погода триматиметься від ранку до пізнього вечора. Лише зрідка промінці сонця пробиватимуться крізь хмари. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс 27, уночі 15 градусів тепла. Схожим за хмарним наповненням буде небо над Кременчуком. Проте ввечері від цих зовні пухнастих скупчень продуктів конденсації водяної пари не залишиться й сліду. Без опадів. На термометрах плюс 28 градусів у день. Уночі температура повітря становитиме плюс 17. Ранок і день у Горішніх Плавнях будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Упродовж доби опадів не очікується. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 28 градусів. Уночі вона опуститься до плюс 17. Вітер західного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 1 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1954 року – плюс 36, мінімум 1981-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.